Потім тонко
Тут такий тоненький момент. Андрій консультує видатну коровайницю по всіх колгоспах і радгоспах Людмилу Будко. Хоча не факт. Може, це вона саме консультує видатного по всіх колгоспах і радгоспах Андрія Сергійовича Калініна. Він виставив всі свої чотири. А Андрій, а скажіть, будь ласка, де тут скільки кому, яких кілограмів?
Ой, я не знаю, оці два 11 кілограм теста.
Покажіть, будь ласка, де 11 кілограм?
Оці два було 11 кілограм теста.
Тобто кожен коровай десь по 5 кілограм. 5,5, да?
Ну, оці 8.
Який коровай 8? Статично зробіть. Який кілограм?
Я робив.
Оцей 8 кілограм, так?
Це два.
Оцей.
Я робив один об'єм теста.
Андрію, скільки кілограмів у цьому короваєві?
Ну я ж його не важу.
Добре, в оцьому скільки?
Так само.
Добре, де 11?
11 оце два.
Отут 11 кілограмів, по 5 кілограм кожен.
Да, ну я ще добавив потім, 8.
Все. А отут, а отут Де 8 на обох?
В обох.
Кожен коровай по 4 кілограми. Тому що мене питаєте ви, а на скільки кілограмів має бути коровай? Людочка, а на скільки кілограмів має бути коровай?
Так це ж
А скільки гостей буде?
Отож, мене люди питають, коли на коровай фест їдуть.
Об'єм теста одинаковый, а вес разный. І кажуть рецепт. А який рецепт? Що в холодильнику?
Зараз тут Андрій сплутав інше. То люди питають, яка вага має бути. Тут Андрій розказує, що його донімають рецептами. Андрій розкаже, візьме наперсток і буде важить, але йому поможе Іра Мартиновська. Вона бере мензурку і там вимірює. Людочка Будко це вже знає. Да, Людочка Будко, ви теж міряєте мензуркою?
Да.
Сироваточки, там, молочка, там, масличка, так,
Да, піпеточкою.
Пів чайної ложечки, да. Ну, понятно.
Піпеточкою.
Любі друзі, це все індивідуальна робота і треба,
Рецепт плюс-мінус 3 кілограми.
І треба це все робити по своїм можливостям. І коли скільки, дійсно, скільки у вас гостей.